Друзі, всіх вітаю! Цей день настав. Російська Федерація вирішила, що війни з Україною їй мало, і, в принципі, вона направила свої безпілотники, так звані шахеди, ще й по Польщі. Давайте зараз це обговоримо. Все, що відбулося сьогодні вночі, як це сталося, коли це сталося, що заявили очільники Польщі, які були заяви від України і від НАТО, що в принципі загалом відбувається, що буде відбуватися у майбутньому. Ось це все зараз з вами проговоримо, зараз все вам поясню і розкажу, щоб ви мали уявлення і усвідомлення того, що насправді відбувається. А поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку обов'язково. Давайте витісняти весь проросійський контент, цей брехливий, маніпулятивний і суцільний фейковий контент. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, сьогодні вночі з 9 на 10 вересня відбувся черговий обстріл Російської Федерації України. Друзі, давайте не забувати, що все ж таки пам'ятати, що ми в себе найдорожчі, найголовніші, найважливіше. Що обстріл відбувся України. 411 безпілотних літальних апаратів різного виду. 415. Розумієте, вчора 84, сьогодні вже 415. І на додачу до цього під ранок ще 43 ракети. Значить, які ракети були? Крилаті, авіаційні і так далі. Щоб ви просто усвідомлювали, з чим ми зіштовхуємося, а щоб усвідомили не ми, а в принципі весь світ, щоб усвідомлював, що відбувається з нами майже кожного вечора, кожного ночі. В принципі, це відбувається і вранку, і вдень, і зранку, і вдень. В принципі, окупант, цей терорист Російська Федерація, в принципі, не підбирає час, коли бомбардувати, бомбити мирні міста, цивільне населення, їм заодно все одно. І неважливо, що відбувається, як це робити, коли це робити і так далі. Але весь світ, звісно, звернув увагу на те, що сьогодні шахеди залетіли на територію Польщі. Це був не один шахед, який би можна було сказати, що він випадково залетів, а аж цілих 19. Про це заявив сьогодні Туск, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Те, що було 19 шахедів на території Польщі. Звісно, Російська Федерація знову почала розповідати, що в цьому винна Україна, якби не РЕБ, не системи боротьби, електроборотьби, вибачте, просто вилетіло з голови РЕБ, стільки новин. Значить, якби не РЕБ, то ці шахеди ніколи не потрапили в повітряний простір Польщі. Ну, відвертий бред, маячня, а насправді фейк і маніпуляції, чого вони чергове роблять. Тобто вони обстрілюють Польщу, а потім своїми ж російсько-іранськими шахедами. А потім розповідають, що в цьому винна Україна, звісно. Ну, звісно, хто ще? Як завжди, невістка, розумієте? Ось так діє, в принципі, Росія. І, на жаль, ми своїх партнерів, союзників, сусідів по західному флангу про це попереджали. Попереджали неодноразово, що таке станеться, що війна йде. І вона йде не тільки на нашій території. На нашій території йде зараз гаряча фаза, а все інше інформаційно, гібридна війна на території Європи вже давним-давно йде. І Росія воює проти вас. І питання часу, коли вона буде з вами воювати конвенційно, тобто гаряча стадія, тобто зброєю буде з вами воювати безпосередньо. Це просто питання часу. І сьогодні якраз цей день настав. Хоча насправді вже залітали на територію Польщі, вже були, і, до речі, не тільки на територію Польщі, на територію Балтійських країн було, на територію Румунії, на територію Молдови також залітало. Залітають безпілотники російські, але вони розповідають, що ні, нічого цього нема. І, в принципі, не звертаємо увагу. Але не сьогодні. Сьогодні 19. Ну, навіть якщо хоч дуже хочеться хворобливій уяві надати статусу того, що це дійсно там якось випадково, ну не 19, розумієте, дронів, цих безпілотників. Не 19 шахедів, не можна так, не можна на 19 штук помилитися. Це цілеспрямований удар по Польщі. І ми про це говорили, попереджали. На жаль, Польща не почула. На жаль. Тим часом займалися політичними чварами, піднімаючи історичні питання, інші якісь господарські питання, які просто там, якщо щось не подобається, можна було вирішити в двосторонньому режимі, в діалозі. Все це можна було вирішити. Але ні, окремі політики, і ці політики чудово всім відомі, і їх багато. Оці політики займались політиканством і просто напрацьовували собі політичні бали і рейтинги. Замість того, щоб фактично готуватися до того, що сьогодні сталося. Більш того, Україна попереджала про це і говорила, що дивіться, ми зможемо і вас врятувати, і вас захистити, але підтримайте нас. Підтримайте. Цього також там в тому обсязі, який необхідно, не сталося.
Розумієте? От не відбулося цього всього. Що далі? Розумієте, що там, звинуватити знову Україну? Ну ні. Слава Богу, зробили заяву, вже визнали, що це російські дрони, що це агресія. Тобто вже визнається. Просто який далі крок, розумієте? Ну, благо не заявили, щоб зараз не вийшли, не заявили там політикани, що це Україна втягує в чергове Польщу у війну. Щоб не почалась Третя світова. Так я вам скажу, Третя світова вже йде. Вже йде. Йде вона в Україні. Просто далі буде розширюватись. Росія буде розширювати зону дії цієї війни. Буде розширювати. І вона вже це робить гібридними методами, а сьогодні вже і безпосередньо дронами б'є. Розумієте? І це продовжилося і буде продовжуватись. Нагадаю, що Польща сьогодні на основі цього, по-перше, їхня місцева РНБО, Рада національної безпеки і оборони, їх там місцеве, от, прийняла рішення, по-перше, закрити аеропорти. Ну, це зрозуміло, да, бо можуть постраждати. Два рішення ще там було про те, що вони заявили силам територіальної оборони бути готовими до виклику, причому ті, які знаходяться найближче до українського кордону, їм повідомили, що вони, якщо в разі виклику, мають прибути до своїх військових частин за 6 годин, трошки далі, там глибше, ці воєводства, ну, фактично області, да, мають прибути за 12 годин, тобто їм вони будуть готові. І рішення, яке мене трошки навіть, ну, можливо, воно десь логічно, але для мене, знаєте, звучить воно трошки дивно в плані того, що людям сказали, повідомили польському народу, що, будь ласка, залишайтесь вдома, не виходьте з домівок. Так я нагадаю просто всій Польщі, в першу чергу політикам, які дають ці поради, що в Україні якраз люди гинуть в домівках своїх. Вбивають росіяни шахедами і ракетами людей в домівках, в себе вдома. Розумієте? Не десь, а вдома в першу чергу. Вам нагадати, що загинула жінка зі своєю двомісячною дитиною вдома в себе. В тому ж під'їзді загинув чоловік ще. Знайшли його тіло пізніше. Вдома так само. Тому якщо ви будете знаходитись вдома, це вам нічого не гарантує. Але розумію, можливо, логіку тому, щоб люди в паніці нікуди не переміщувалися, не створювали загальний хаос. Можливо, через це. Але тим не менш, якщо ви говорите, що це тільки гарантії безпеки, залишайтесь вдома і ви будете в безпеці, ні. Я вас розчарую. Ні.
Більш того, сьогодні був знайдений уламки одного із шахедів вже на польському будинку. Постраждав будинок і постраждала машина. На щастя, не постраждали люди. Все, це вже стало сьогодні. Розумієте? Вже нікуди з цього нікуди не дінешся. Це вже відбулося сьогодні. Що далі? Значить, відповідні очільники держави, і прем'єр-міністр Дональд Туск, і президент Карол Навроцький, це все Польщі, звісно, зробили відповідні заяви, що в них значить, відбулося це агресія, фактично повітряний простір порушили російські дрони, і вони про це говорили. Значить, прочитаю вам декілька прямих мов. Значить, Карол Навроцький, президент Польщі. Я брав участь у брифінгах в оперативному командуванні Збройних сил. Незабаром я проведу брифінг Бюро нацбезпеки, на якому буде присутній голова уряду. Безпеки нашої батьківщини є ключовим пріоритетом, вимагає тісної співпраці. Ну, хоча б, знаєте, не заявляє про те, що знову щось там Україна їй не подобається. Хоча нагадаю, які заяви робив Карол Навроцький. Але давайте не зараз, трошки пізніше про це обов'язково скажу. Значить, те саме, в принципі, заявляв і Дональд Туск. Такі ж заяви робив, те, що порушено повітряний простір, порушено, в принципі, територіальна цілісність фактично таким вторгненням. Зараз повітряно, але глобально це зроблено. Сьогодні вночі були підняті і військово-повітряні сили, не тільки Польща, і інші там, і Нідерланди, і інші прикордонні там країни, і Румунія також підняла, всі інші, розумієте? Ну все, усвідомили. Ну, начебто усвідомили, да, от такі дії, що ви поки сидите там про щось домовляєтесь, про щось мрієте і досі погоджуєте ці пакет санкцій, замість того, щоб воно вже місяць ці санкції діяли. От вам відповідь, от вам зрозуміла відповідь, що Путін думає про вас всіх і що він буде далі робити, розумієте? Сікорський, це міністр закордонних справ Польщі. Значить, він уже говорить, дивіться, до речі, про Орбана. Сікорський порадив Орбану припинити підігрувати Російській Федерації замість нещирих слів про солідарність. До речі, Орбан, як повідомляли, формально висловив солідарність з Польщею через російські БПЛА у повітряному просторі країни. А потім заявив, що цей випадок доводить правильність угорської політики у питаннях російсько-української війни. Ну просто, розумієте, відверте, ну, лицемір, відвертий, я не знаю, маніпулятор, ти, ну просто проросійський слуга і подносчик снарядів. Ну, благо Сікорський на це звернув увагу в своїй заяві. Ну, розумієте? І знову ж Орбан говорить, що я співчуваю Польщі. А чому ж ти не співчуваєш Україні? В Польщу залетіло 19 дронів, в Україну 415. І ще 43 ракети. 43 ракети – це, блін, вдвічі більше, ніж дронів залетіло в Польщу. Нічого не хочеш висловити. Це щоб просто розуміти, деякі в нас є сусіди. І зараз пану Навроцькому питання. Ну, ви зараз виходите, розповідаєте, що от ми зазнали такої агресії відносно нас, відносно польського народу. І ми будемо там діяти, відповідно. Зараз сідаємо, збираємось, будемо розуміти, що ми будемо робити далі. А що ж ваші вчорашні заяви? Там позавчорашні, на цих днях от, ви фактично заявляли, що Україні не треба бути в НАТО. І що у вас особлива думка відносно вступу України в ЄС. Ну це не проросійські заяви, вибачте. Ну ваш міністр закордонних справ за це Орбана, за такі самі заяви от знищує. І говорить, що досить підігрувати Російській Федерації. Досить підігрувати, бо він заявляє те саме. Вже не так, вже нормально, вже Росія винувата. Розумієте? І що зараз? Значить, польське керівництво говорить, що вони активували четверту статтю статуту НАТО відносно цієї події. Що говорить четверта стаття? Сторони будуть консультуватися одна з одною щоразу, коли, на думку будь-якої з них, територіальна цілісність, політична незалежність або безпека будь-якої з сторін перебуває під загрозою. Четверта стаття. Не п'ята знаменита, да? А четверта. Будуть консультуватися. Ну, чудово! Це статут НАТО. А що ж НАТО? Тут взагалі цікаво. Ну, якби, давайте я краще процитую, що сказав наш президент Володимир Зеленський. Значить, пряма мова. Сьогодні був ще один ескалаційний крок. Російсько-іранські шахеди діяли в повітряному просторі Польщі, в повітряному просторі НАТО. Не один шахед, що можна було б назвати випадковістю, а щонайменше 8 ударних дронів, які були націлені в напрямку Польщі. Ну, про 8 він зранку заявляв, щоб тоді не було відома загальна кількість. Зараз же польська сторона повідомила про 19. Значить, за його словами, президента Зеленського, це вкрай небезпечний прецедент для Європи. Пряма мова далі. Чи будуть наступні кроки, повністю залежить від скоординованості та сили дій у відповідь, зазначив Зеленський. Тобто, давайте реагуйте вже адекватно, відповідно. І НАТО в тому числі, що має відреагувати. А як же реагує НАТО? Я вам читаю. НАТО не вважає вторгнення дронів Російської Федерації у Польщу нападом на Альянс.
Ну що, все, НАТО розходимося. Остаточно, зрештою. Значить, так, цитують, цитують, цитують. Це був співрозмовник самому НАТО. Значить, я вам прочитаю, що сказав, заявив Рютте, очільник НАТО безпосередньо. Значить, генсек НАТО Марк Рютте заявив, що повна оцінка інциденту з російськими дронами у Польщі ще триває, тому відмовився говорити, чи це був навмисний напад чи помилка. Так, про це він сказав у середу, виступаючи із заявою. Значить, генсеку поставили пряме запитання, чи є вже попередня оцінка намірів РФ, чи це був навмисний напад, чи навмисне вторгнення, чи помилка. Пряма мова. Повна оцінка триває, але, звичайно, незалежно від того, чи було це навмисно чи ні, це абсолютно безрозсудно. Це абсолютно небезпечно. Але, як я вже казав, повна оцінка триває. От і все. І знайте, що ми готові, що ми пильні та що ми захищатимемо кожен сантиметр території НАТО. Ну, я думаю, що, в принципі, якщо це закінчиться на цих словах, то, в принципі, НАТО можна розходитись. От. І сьогодні, до речі, вони збираються, Північно-Атлантична, значить, зробила заяву речниця НАТО Елісон Гарт, яка сказала, пряма мова, Північно-Атлантична Рада збирається сьогодні вранці на чергове засідання і серед іншого обговорюватиме питання реакції НАТО на нічне входження безпілотників в повітряний простір Польщі. Так от у мене просто порада одразу до натівця. Значить, що ви могли б зробити? Ну, по-перше, значить, передати якомога більше зброї Україні, щоб вона могла це вбивати, збивати, відбивати і, в принципі, привести до тями і відбити атаки будь-які Російської Федерації, підтримати зброєю, коштами, грошима, підтримати розвідінформацію і всім іншим, всім, що необхідно і треба прямо тут і зараз. Це буде перше. От. І, до речі, про це заявляв міністр закордонних справ Андрій Сибіга, який казав про те, що значить, слабка, по-перше, відповідь спровокує, слабка відповідь Польщі, і я розумію, НАТО так само, спровокує Росію до подальших ескалацій, в принципі, подальших конфліктів. І друге, що Україна вже пропонувала крок, що необхідно збивати над Україною, українськими там ППО і все інше, збивати всі ці дрони, які летять, в тому числі в сторону Польщі, над Україною. Ну, я все ж таки хотів би трошки підкоригувати напрямок думки міністра, оскільки ми все ж таки, це меншовартість треба забувати, що давайте, хай воно впадає нам на голову, але головне, щоб не на вас. В першу чергу треба думати про те, що ми маємо захищати себе. І якщо ми будемо якісно себе захищати, то, звісно, через нашу територію нікуди більше нічого не полетить. І має взагалі все це, все, що залітає, падати на кордоні, а краще ще на території Російської Федерації. А ще краще, щоб воно не вилітало. І от саме про це треба говорити, заявляти і спілкуватися. Розумієте? Друге, що, в принципі, могли зробити натівці, НАТО як таке, і, в принципі, Польща. Це, в принципі, заблокувати той же Калінінград і інші порти, які знаходяться, які в Польщі є доступ до північних морів, Балтійські і інші. Отам заблокувати, щоб нічого не могло туди не заїжджати, не запливати, не залітати. Зі сторони, от з тієї сторони в Російську Федерацію. Ну, симетричний крок. Ну, не бомбити ж ви їх будете, ви ж до цього не готові, але ви до цієї думки ще дістанетесь і попросите ще Україну в цьому брати участь. Але тим не менш, то в майбутньому. А зараз, ну от вам симетричний, просто блокуйте своїми збройними силами. І хай вони розповідають, що там ви ескалюєте і так далі. Вже на вашу сторону залетіло. Летіло всі, найголовніше, на Варшаву, на вашу столицю, летіли шахеди. Вже, може, треба подумати більш серйозно, а не робити там заяви, тим паче заяви, які робить НАТО. От що може бути симетрично, розумієте? Більш того, ви маєте розуміти і готуватись так само до всього цього. Тим паче, що зараз проводяться навчання в Білорусі поряд з вами, де Росія Білорусі готується і відпрацьовується на цих навчаннях, в тому числі, переконаний, потенційне вторгнення. І якраз з'єднання Сувалківського коридору, тобто Калінінграду з Білорусією. Я нагадаю полякам, що вони не пам'ятають, що більша частина по прямій – це якраз через польську територію, не через Литву, а через польську. І оце вам треба так само там готуватися і блокувати будь-які судна і все, щоб Калінінград став в оточенні. Що необхідно робити і діяти в цій ситуації нам, українцям? Про заяву Сибіги я вже сказав, що треба підкоригувати. І я зараз поясню, чому це важливо саме так. Не цей комплекс меншовартості. Хай давайте збивати над нами, хай падає нам на голову. На наших цивільних, на людей, на будь-кого, хай падає, аби не на вас. Ні, ми маємо спілкуватися з тієї позиції, що дорослий у цій всій європейській кімнаті насправді один. І це ми, Україна, українці і українки. Оце треба усвідомлювати.
Бо вони не усвідомлюють, що війна йде, і війна буде в них завтра. Ми єдині, хто це усвідомлює на всю міць, на всю ширі, все це робимо вже зараз. Відбиваємось. І розуміємо кожний її компонент. Так, ми, звісно, можемо образитись і згадати абсолютно все, що робила Польща останнім часом. І аграрку, і висипання зерна, і перекриття кордонів, і історичні ці всі вакханалії, яка відбувається. Не в нормальному конструктивному діалозі, а маніпуляція, політична маніпуляція. І забрання, до речі, забрати підтримку українським біженцям в Польщі. Причому підтримку, бо українці заробили всі ці кошти. Втричі заробили і принесли в бюджет вам в Польщі втричі більше грошей, ніж поляки дають українцям. Ми можемо це, звісно, все згадати. Але знову, правильна наша позиція, що лідер цього регіону, в першу чергу в безпекових питаннях, в інших ми також підтягнемось, але в першу чергу в безпекових питаннях, в питаннях захисту, безпеки і оборони як такої, це єдиний тут лідер, це Україна. І ми маємо діяти відповідно. Не отак діяти, як ми думали, що друзі, а тут отак тут діють. Як партнери, да? По-діловому. Гаразд. Хай будуть партнери. То давайте тоді по-діловому будемо діяти і ми. Ми готові до співпраці. Більш того, ми готові до певних рішучих дій, на відміну від заяв НАТО. Більш того, ми готові, перше, навчити вас, Польщу, навчити, як протидіяти. Тобто весь спектр усвідомлення, надати інформацію, навчити ваші бригади, отримати, приїхати, наші інструктори можуть приїхати до вас, навчити ваші Збройні сили. Сюди пришліть війська, ми тут навчимо. Ви відпрацюєте це разом з нашими мобільно-вогневими групами, іншими групами протидії всьому, і дронів, і ракетних, всіх цих систем. Розумієте? Більш того, ми готові направити так само частину і до вас. Так, нам і самим, можливо, не вистачає. Але ми чітко, оскільки ми дорослі в цій кімнаті, ми чудово розуміємо, що в тій же Польщі знаходяться аеропорти, через які йде критично важливі вантажі, в тому числі військові, для України. Ми готові захистити їх, в тому числі. Ми це готові все зробити при нормальній діалозі і комунікації. Але Ми ж говоримо відверто, і ми говоримо як дорослі люди. І говоримо як партнери, а не друзі, що я тобі зроблю що завгодно, мені нічого не треба віддати. По-діловому? Окей, давайте по-діловому. Значить, перше питання. По-перше, це не відбудеться безкоштовно. З голою дупою воювати дуже важко. Ви це скоро самі усвідомите, коли бойові дії почнуться у вас більш активно. І Російська Федерація буде на вас більш активно тиснути. Тому, будь ласка, профінансуйте так само, в тому числі. Надайте зброю нам, ППО надайте. І приїдьте і попрацюйте також разом з ним у нас на території України. Навчитесь, повідбиваєте атаки, зрозумієте, як це. І з цим бойовим досвідом поїдете захищати свою Польщу, свою польську країну, державу, свій польський народ. Друге, давайте, от тепер давайте сядемо і проговоримо з вами про нашу участь у НАТО, в першу чергу у НАТО, з країною НАТО. Так хто більше зараз відповідає цим стандартам? Україна? Чи Польща, яка 19 шахедів залітає і падає на будинки, і на все інше? Давайте тепер от сядемо і проговоримо про нашу участь в НАТО. Друге, давайте тепер сядемо і проговоримо про реальну участь нашу у Європейському Союзі. Пане Кароле Навроцький, президент Польщі, давайте зараз сядемо проговоримо. Бо ви ж робили такі заяви, війна йшла. І вас не бентежило це. І деяких політиків Польщі не бентежило, що ми стікаємо крові, наші гинуть люди, хлопці, дівчата на передовій, мирні інші населення, народ України гине в себе в домівках. Це не бентежило і не турбувало. І ви ставили свої умови, і перекривали дороги, і все інше. Давайте тепер так сядемо спокійно, відверто, тепер сядемо, бо у кожної країни має бути свій інтерес. Наш інтерес – участь у НАТО і в Європейському Союзі, бути членами і того, і того іншого альянсу, і Союзу. Сядемо тепер, реально проговоримо. І не просто про наш вступ і погодження, ваше погодження про вступ в Альянс Північно-Атлантичний в НАТО і в Європейський Союз, Європейську родину. Давайте проговоримо про вашу підтримку для інших країн, щоб ви лобіювали, щоб Україна вступила в це. Давайте. Бо якраз зараз ми на фінішній прямій про відкриття перемовин. От давайте зараз все це сядемо і проговоримо. І будемо діяти як партнери на домовленостях.
Певну частину там з вашої сторони ви виконуєте, і ми виконуємо свою частину. Бо хочеться, не хочеться, ми сусіди, нам з вами жити. І чим найбільше і найкраще ми зможемо домовитись, найефективніша ця взаємодія в нас буде між двома країнами, між двома державами. І в майбутньому, сподіваюсь, найближчому, членами НАТО і Євросоюзу, тим буде краще. От давайте саме час сісти і відверто про це поговорити. В нових реаліях. Якщо ви думаєте, що Росія більше нападати не буде, то ви самі себе обманюєте. Це тільки початок. Все. Балтійські країни це вже усвідомлюють і готуються. І от всі це буде скоро і там, і буде тут, в Польщі. Тому, будь ласка, звертаюсь до польського керівництва, до польських політиків. Давайте ж всі сідати відверто, говорити про те, що війна йде, і ми про це вас попереджали, що вона скоро буде на території Європейського Союзу. І це не ми вам погрожували, ми говорили реальність, хто така Росія насправді, і як вона діє, і що ніяких нема обмежень, і що Російська Федерація не збирається зупинятись на якихось кордонах Донецької Республіки, як вони говорять. Ні, Донецька область їх і Луганська область їх не цікавлять. Їх цікавить вся Україна перша, і як це як плацдарм, як майданчик для наступного нападу на всю Європу. І ось, навіть не дійшовши кордони в Донецькій області, вони вже нападають на Польщу. І це, на жаль, тільки початок. Тому давайте разом діяти і разом відбивати цю варварську навалу. І тоді в нас все вийде. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Дуже прошу, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, що ви думаєте відносно сьогоднішньої події, як буде реагувати НАТО, на вашу думку. І обов'язково підтримайте сектор Сили безпеки і оборони наші, бо це єдина гарантія не тільки для нас, як бачите, і для Польщі, для всієї Європи. Але для нас в першу чергу. Хлопці, дівчата завжди відчувають вашу підтримку, що в них є опора і тил, якщо ви їх підтримуєте гривнею. Дякую ще раз. Єднаємося, ми на своїй землі і слава Україні!